Дике поле – таке почесне звання присвоїв президент сто двадцять восьмій бригаді з Дніпра. Назву військовослужбовці обрали самі, бо з історичних документів дізналися, що землі, які вони обороняли, Донецька, Запорізька, Харківська області, раніше, власне, і називалися Диким полем. Саме на цих територіях зародилося козацтво, тож таким чином вирішили віддати шану предкам, а заразом створити уже власний бренд. Більше у сюжеті Софії Москаленко.
Ава, сейчас будет еще один.
Ох, красава!
Есть.
На цих кадрах бойова робота сто двадцять восьмої бригади з Дніпра. Військовослужбовець поцілив у склад російських боєприпасів, які від удару здетонували. Події на відео розгортаються на Донеччині. Ці території у давні часи називалися «Дике поле».
У нас є офіцер, який, у якого хобі вивчати історію тих місць, де ми буваємо, де ми воюємо. Він каже, межова від слова межа. Там була реальна межа, далі починалося дике поле.
Диким полем наші предки охрестили незаселені землі, на яких згодом зародилися перші козацькі січі. Саме у цих степах найбільше воювали бійці сто двадцять восьмої бригади. Звільняли окуповані території Харківщини та Луганщини, тримали оборону міст на Донеччині.
Ми два роки майже на Великоновосілківському напрямку і тримали оборону. Ми були учасниками нашого контрнаступу в двадцять третьому році. Ми тримали ці позиції доволі таки на сімнадцять кілометрів ми пройшлись.
У свій перший визначний бій сто двадцять восьма бригада також вступила на Донеччині. Тому і вважають, що пройшли бойове хрещення саме на землях Дикого поля.
Було знищено сім російських танків, шість Б М П, один Б Т Р і купа ще десанту, який, який їхав на бортах. Половина цієї техніки стала на мінах. Частину техніки а, впритул буквально розстріляли бійці.
Тож бійці сто двадцять восьмої бригади вирішили, якщо і обирати собі назву, то кращої за Дике поле не знайти.
Саме дике поле створило запорізьке козацтво. Сучасна Україна породжена диким полем. Звідти виходили всі наші козацькі атамани, і Криштоф Косинський, і Северин Наливайко, і Богдан Хмельницький.
До того ж Дніпро, де сформувалася бригада, також входило до зони степів, пояснює Дмитро. Він за фахом історик.
Вижити в дикому полі могла людина ініціативна, безстрашна, людина, яка вміє швидко реагувати, нестандартно реагувати на критичні виклики. Ось саме такими були солдати і є солдати територіальної оборони, солдати нашої сто двадцять восьмої бригади.
До Дня Збройних сил президент Володимир Зеленський офіційно присвоїв сто двадцять восьмій бригаді почесне звання «Дике поле». Це не лише історична назва, а й особистий бренд, вважають військовослужбовці.
Є ще одна сто двадцять восьма гірська штурмова, і вона, вони наші безпосередні сусіди.
Тобто сто двадцять восьма, сто двадцять восьма – це плутанина страшенна. До нас приходили нагороди для сто двадцять восьмої гірської штурмової і навпаки.
Тепер, діставши почесну назву, бійці розробили проєкт і нового шеврону. На ньому зображений сокіл, який вистежує ворогів на землі. Водночас птах схожий на тризуб. Так підкреслили свою приналежність до степу і земель дикого поля. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.